Сам Бог Творець стає людиною раді твоєї душі. Яка ціна твоєї душі? Наскільки вона важніша за твоє життя в тілі? Тіло чи душа вища для Бога? Хоча Бог створив і тіло, і душу дав. Но Він приходить спасти тебе не як тіло, а спасти твою душу. Він раді твоєї душі бере душу твою на себе, стає людиною, приймаючи душу людську. Він мав людську душу. І він, як дух, як любов, цю душу пропитує людську собою. Пропитує.
А можна послухати?
Можна. Любов – це сам Бог. І чи вартує щось на землі більше любові Божої для тебе? Любов Божа – це то, що твої очі бачать, це вираження Його любові. Що ти живеш, рухаєшся, що Бог дав тобі ангела, щоб став сам для тебе джерелом живої води любові. Він. Що може вище бути Бога для тебе? Перше став Бога понад усе. Це перша заповідь. Чи зраджувати Богові задля злоби чужої? Чи зраджувати свої душі за злоби чужої? Не, я би не радив. Що з того, що ти здобудеш світ, а втратиш душу? Що замінить світ часі? Це мить, а душа вічна, або рай, або пекло. Де б ти хотів бути у вічності? Там, де ангели співають, де любов'ю всі наповнені, де в Дусі Божому миру знаходяться, де ангели миру, чи там, де скрегочуть зубами постійно злобою пропитані, агресією пропитані? Що важніше? Зло, що пропитує тебе, чи зло, яке поза тобою? Що для душі цінніше? Що страшніше зло поза тобою, що вбиває тіло, чи зло, яке вбиває душу і кидає тебе ще й в пекло в душі? Пе, душ, пекло вже втепер, будучи душа в злобі, вона в пеклі.
І вона гине від зла, но не може померти від зла. Вона мучиться від зла. І зло не дає радості, не дає спокою, не дає свободи, не дає любові мені, а значить не даю, я не можу дати любові іншим сестрі, брату, чоловіку, дітям, бо нема в мене любові. Це хоче сатана, напоїти вас злобою до інших, щоб цією злобою вбивали себе і свою родину, своє здоров'я. Він душогубець. Це як наука. А тепер до практики згідно.